Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Сьогодні в нас дощик. Зараз насипаю відеречко аміачну селітру і погнав. Вносить буду в розкид, так як і першого разу. Ось тому, в принципі, ну може чуть подсніму. Погодка просто, блін, якраз саме час вносить. Так, ну що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і погнали. Я, коротше, без мікрофона, сподіваюсь, буде чути, вітру, в принципі, нема. Коротше, ось селітра, дивіться, цю купив таку, ця менша, дивіться, бачите? Це така якась меленька, така як пшоно. Бо ту купляв, я, була інша, така крупніша цей гранули були. Зараз пройдемося в розкид, як зерно будемо так розкидати, коротше, та і все. Якраз дощик зараз йде, передаючи марно, вроді передає, що на цілий день там буде цей. То я думаю, якраз добре, зараз внесемо. Побачу, може бороною ще тако поперек пройдуся і це все діло закриємо, заборонуємо та і все. Та й буде добре. Ну що, погнали, треба працювати. <laughs> Час іде. Зараз попробуємо, як воно буде получатися. Ну, якось отак.
Що ж ти на мене? Мені не треба добре.
Або все збоку ставить, тут чуть таке підснімеш трохи.
Кажу, воно не особо й видно, як воно там падає.
Так, ну що, друзі, роботку я зробив. Аміачну селітру я вніс. Ось, бачите, гранулки видно. Ось. І зараз якраз добренько дощик пройде. І буде все так, як треба. Чесничок підживить. Він піде в ріст, почне рости ця маса. От, ще якби потепління пішло, да, сонечко було б тепленько, зараз воно бистренько все пішло в рост. А так передають трошки похолодання, то, блін, не знаю. Ну, сподіваюсь, що все буде добре з чесничком. Ось, бачите, видно гранулки, вони розтають собі там. Ось. Ось такий результат получився, такий чесничок. Такий чесничок, бачите, бо є вже края ось пожовкли.
А так зараз азотику він впітає і буде все круто. Він зазеленіше, зараз піде е, зелена маса в ріст. Так, ну що, друзі, така була робота на сьогодні. У нас дощ іде, буду йти ховатись в хату. Не буду більш мокнути. Ось, і на цю діляночку теж вниз, бачите? Ось. Такий чесничок. Оця ділянка, до речі, ця половина, що з лівої сторони, тут менш пожовкло чесничку. Хоча азот вносив рівномірно. Хіба що, може, щось тут в ґрунті, е, тут більш якісь елементи є, а в тій діляночці немає, ну в тій половині грядки, не знаю. Ну тут трошки краще він. Менш такого пожовтілих кінчиків. Хоча є, он, дивлюсь, трохи теж. Трохи менше просто. Ну, коротше, друзі, якось так. Такий стан чесничку. Потім пройдуть похолодання, прийде сонечко, потеплішає. І буду міжрядку зразу проходити. А чим, як, все покажу далі на своєму каналі. Тому, друзі, залишайтесь зі мною. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну і саме головне, хочу побажати миру всім нам і скорішої перемоги. І все буде добре, друзі. Тримаємось. Так, ну що ж, друзі, все. Робота зроблена, скажімо так, пробігся за десять хвилиночок. Все по-бистренькому розкидав, та й хай собі воно підживлює чесничок наш, щоб був гарний врожай. Ось тому якраз добре, що я дивився по погоді, що на сьогодні передавали дощик. З десятої години, в принципі, дощ так і пішов. Ось такі моменти треба і підбирати, під дощик вносити добрива. Потім пізніше, я думаю, буду вносити вже карбомід, через два-три тижні десь приблизно так. Ну і потім будемо працювати вже в квітні, коли земля, ну, ґрунт прогріється і буде стабільно тепло вже, не буде приморозків, там холодів, бо, до речі, передають на, на пару днів, на три або чотири дні там щось, там мороз, там щось до мінус чотирьох навіть на, на післязавтра, здається, передає. Ось, а так похолодання буде нуль, там плюс три всього-навсього, тому не знаю, як чесничок переживе це, от, побачимо. Сподіваюсь, що все буде добре. От, і там уже як пойде стабільне тепло, тоді вже будемо, е, внесу ще карбомід. І вже далі там будемо е, працювати по листку, вносити е, від шкідників. Не знаю, чи буду підживлювати по листу, побачимо ще. Бо по-різному кажуть. Хтось каже, треба по листу працювати, хтось каже, особої різниці не відчув. Тому, ну, не знаю. Будемо бачити, коротше, як воно буде получатися. Але від шкідників оброблювати будемо по листу. Тому лишайтесь на каналі, кому цікаво, спостерігайте.
Буду по можливості знімати для вас цікавий та корисний контент. Ну що ж, друзі, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Друзі, ну що хочу сказати. Погода міняється не по дням, а по часам. Це капець, блін. Зранку ще дощ падав, як ви могли бачити на відео. Я ще селітру вносив. Зараз вже, коротше, сонечко он вийшло. На днях передає взагалі мінус чотири і сніг, коротше, там на два чи на три дні похолодання, якийсь холодний циклон. Що це воно таке твориться? До речі, друзі, забув сказати, сьогодні у нас п'яте квітня, субота. От, бачу, чесничок наче почав зеленішати. Подивіться, ось такий має вигляд чесничок. Як то кажуть, позеленішав на очах просто. Подивіться на цю красу. Ось, вранці десь о десятій годині я вніс добрива, як ви бачили на початку відео. Зараз у нас десь шоста година вечора. Подивіться, яка вийшла красота. Ще так сонечко світить, воно так все гарно виглядає, супер взагалі. Я задоволений. Ось такі рядочки. Ось такий файний чесничок. Друзі, ну а якщо вам цікаво, якими добривами я користувався і в якому інтернет-магазині я їх замовляв, то зараз все детально вам розповім. Ось таке добриво. Я замовив собі в таких мішечках по двадцять п'ять кілограм. До речі, що сподобалося, що вони також фасують і по п'ятдесят кілограм мішечки. Кому як потрібно, знаєте. Допустимо, як у мене невеличка ділянка, то мені зручно по двадцять п'ять кілограм. Ось такі добрива. Місто Чернігів. Ось, по рекомендації Чеснок Чернігів. Людина займається вже давно часником і замовляє ці добрива на постійній основі. Тому було прийнято рішення теж купити у перевіреному інтернет-магазині, ось, щоб не було якоїсь підробки. Тому дивіться, зараз покажу вам, ось номера телефонів є. Можете поставити на паузу, подивитися. І інтернет-магазин добриво точка ком. Так що, кому цікаво, залишу посилання в описі під цим відео. Переходьте і замовляйте якісні добрива у перевірених магазинах.
До речі, друзі, що я хотів ще сказати. Тут, виходить, у нас Любаша. Ну, ви в курсі, я вам, хто слідкує за каналом, той знає. Ось, а тут рядишком, дивіться, якась дружина посадила домашній часник, який вирощували для себе, скажімо так, в їжу. Але він незвичайний, він привезений з Голландії. Він, бачите, такий більш зеленіший і листки такі. Е, ну, мені він похожий, е, знаєте, на який сорт чеснику? Він мені похожий на Дюшес або Ірен. Цей, бачите, такий більш світліший, да? І такі листки тонші якісь йдуть. А цей такий, видно, товстіший і такий більш зеленіший. Такий цікавий. Не знаю, подивимося, що за сорт, якщо буде класний, то будемо теж розводити на продаж. Подивимося. Ну, бачите, він кращий. Не бачите? Ось. Тут досаджували, бо трошечки, виходить, осталось пусте місце, то там який вже був, то вже досадили, щоб так вже якось більш-менш воно було діляночка. Ось, тому, друзі, ось такий у нас чесничок. Красота. Ставте лайки. Підтримку. Всім гарних врожаїв. Друзі, що ще хотів сказати? Придбав я, коротше, одну цікаву штуку, яка допоможе мені з обробітком часничку. Друзі, ви подивіться на це. Коротше, що хочу сказати, до нас вернулась зима. Це капець, дивіться, який сніг валить. Вчора вранці тільки дощ був. Як на початку відео ви бачили, я розкидав селітру якраз під дощик, все чітко, думаю, що було. Потім е, після обіду, вже ближче до вечора, там десь шість годин вечора було, сонечко зразу таке вже, але вітерець був вже прохладний. Ну таке чувство, що десь циклон холодний йде. От. А тут, <laughs> тут вже сніг іде, сьогодні неділя в нас. Десь скільки зараз, пів першої десь. Може, десь біля часу. І ось така погода. Ха-ха. Не знаю, що буде далі. Придеться, мабуть, чесничок якимсь проходить антистресантом, бо, блін, я бачу, що ці морози, ці холода можуть погано вплинути на часник. Ну, то нічого. Я думаю, ну це на тиждень таке передає. Далі вже наче передає вже потепління, сонечко.
Ну, сподіваюсь, буде тепло і часник відійде, і буде все добре, буде гарний врожай. Так що якось так. Пишіть в коментарях, до речі, як, як у вас погодка. Це жесть якась, я вам кажу. Я в шоці. Погода міняється не по дням, а по часам. Друзі, подивіться, сніг ще більше став падати. Блін, я в шоці. Там писали, що до вечора ще має підсилитися, то це буде капець якийсь. Замете нас, закидає снігом. Оце то да, зима вернулась. Я просто в шоці. Треба, коротше, доставати зимні речі. Доставати лопату, блін, да й чистий сніг будемо скоро. Оце то капець. Оце погодка. Що відбувається? Я в шоці. Подивіться, що це таке робиться. Друзі, це що, зима прийшла чи що? Що це воно таке? За годинку це стільки снігу, а прикиньте, якщо буде так валить. Писали, що це до вечора буде йти у нас в Житомирській області. Якщо до вечора, блін, реально може там десять сантиметрів снігу накидати. Це капець якийсь. Блін, я не знаю, що буде з часником, коротше. Друзі, напишіть, блін, що робить, як його рятувати. шосте квітня і валить сніг. Просто зима. Сама настояща зима. Жесть. Пишіть, як у вас <laughs> з погодою. Пишіть, з якої ви області і яка у вас погодка. Жесть просто. Я просто в у шоці. Друзі, дивіться, бідний буслик. За що йому таке? Де він так згрішив? Блін, замерз бідолаха. Може, в хату забрати його? Та до грубки, де теплого чайку йому з лимончиком. Щоб зігрівся. Йомає, це ж капець. Друже, як ти там? Тримайся. Це всього-навсього на тиждень передали. Там далі вже потепління, так що. Ще вчора селітрою підживлював цей часничок. Робив підживлення друге. І ось такий часник має вигляд зараз. Ну, поки що видно, що сніг розтає. А тут то снігу, дивіться вже, блін. Капець, блін, я в шоці. Да. Що буде далі, не знаю. У нас зима, це капець якийсь, я в шоці, блін. Подивіться на це, блін. Блін, весь часничок, коротше, накрило снігом. Ось таке, походу зима вернулась. Це що взагалі? Це, це, це як, друзі? Що це таке воно? Ой, да. У нас на Житомирщині, коротше, зима. Зима серйозно. Не знаю, що буде з часником, це капець якийсь. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як у вас погодка. Це якась просто жесть.